І всім привіт! Ви на моєму каналі Міша Топ. Я буду зараз відкривати зірочки і все всяке. Підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нове відео. Так, заходимо перше сюди. О, о, перша зірочка. Епічний! І. А, добре. Так, а це потім. Сюда. Так, сюда. Сахетки. сто монет. Забираємо сто кредитів. Сюда виходимо. Ні, а. Заходимо сюди. І саме сочне. Новий боєць. Її. Ву, я зараз скін куплю, я зараз вам покажу. Эпический. Молчишь, молчишь. Давай, давай, давай. Добре. Заходимо сюди. Є. Yes! Вона є у мене. Так. Покачуємо. Так. На шосту силу, я хочу на сьому. Так. Купуємо. Та ні, треба в магазин йти. Сюда. Єху. Є! Скин на неї. На її. Дуже круто. Вибрати. Дивіться, як гарно, бачите? І зараз буду грати за нею. Все, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нове відео.